Сьогодні ми відкриваємо виставку, присвячену 90-м роковинам Голодомору, яка називається «Намір». Виставка підготовлена з Центром дослідження воєнної історії Збройних сил України та за підтримки фонду «Відкрий Україну».
Можна трошки голосніше, у мене мікрофон аж тут нема. Голосніше трошки. Яна, вибачте.
Ну, ви мене збили тепер.
Ну, ким підготовлена, ви сказали, так.
Так. Ця виставка присвячена історії Голодомору та сучасним злочинам Росії проти України, які підпадають під Конвенцію про геноцид. На виставці представлені артефакти, які свідчать про те, що Росія має намір знищити українців як націю і Україну як державу. Ну, чому вона називається «Намір»? Тому що в злочині геноциду найважливішим елементом є доведення спеціального наміру, що злочинець хоче знищити расову, релігійну, національну чи етнічну групу як таку. І цей намір, він доведений в контексті Голодомору, і він має своє продовження до сьогодні, тому що Росія ніколи не визнавала Голодомор, вона завжди його продовжувала заперечувати. І зараз ми бачимо, що Росія вбиває українців на окупованих територіях та намагається створити умови несумісні життя на всій іншій території України з однією ціллю – знищити Україну.
Скажіть, будь ласка, тут представлені якісь експонати вже, якісь, ну, додаткові, крім тих, що були, так?
Так. Ніби додатковим шаром накладаються на експонати періоду Голодомору сучасні експонати, серед яких є російські підручники з окупованих територій, які вони завозили для того, щоб українські діти навчалися за цими підручниками. Є хрести з масових поховань, тобто це Харківська область, Ізюмський ліс, це Київська область, Буча, Гостомель. Також є спалене зерно із Чорноморського порту, який цього року Росія обстрілювала. І щоденник Володимира Вакуленка, це український письменник, якого росіяни вбили минулого року в окупації Харківської області, село Капитолівка. Він сховав свої записи і попросив батька їх передати Україні. Тобто, коли прийдуть наші, щоб їм їх віддали.
Вони тут є?
Так, вони представлені на виставці.
Показати?
Музей два поверхи розважальний, щось цієї зали під'єднано.